Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні у нас буде цікавий день, 13-й день Адвенту, і ми сьогодні поговоримо про те, що дуже часто люди вважають, що Бог зволікає своїм обіцянкам. І давайте прочитаємо такий вірш 2 Петра 3:9. Господь не бариться з обітницею, як деякі вважають, це зволікання. Насправді, друзі, у Бога завжди є таке розуміння вчасно. Це ми хочемо десь пошвидше, десь повільніше, десь ще щось, а Бог каже, має бути завжди вчасно. І знаєте, мені здається, це якраз про той баланс, який я постійно говорю. Коли ми шукаємо саме баланс, коли ми шукаємо, коли це буде доречно, вчасно, от тоді завжди ми маємо успіх. А коли ми поспішаємо, коли ми швидко реагуємо, десь діємо, десь сподіваємось ще щось, то у нас і не виходить. Знаєте, ще фраза є така світська, да? Не очаровуйся, щоб не розочаруватися. І от люди стали це приміняти і до Бога. Так сильно деякі очаровуються, що потім розчаровуються і кажуть, та ні, де тут Бог? Я просив то-то, він не дав, я хотів все, він не дав, я там то-то, він не дав. Я кажу, почекай, почекай, от те, що ти назвав зараз або назвала, ти говориш про те, що ти вже маєш. Ти вже маєш, як це Бог не дав? То, що ти невдячна людина, ти не помітила, ну вибачайте, Бог тут до чого? І багато різних речей у нас відбувається, тому треба розуміти, що Бог завжди є вчасно. Бог дає, а інколи ми не бачимо. А інколи Бог не дає, тому що вважає, що нам це не потрібно, що це може бути або на зло, або на гріх, або ми не знаємо, по якій причині, ми потім це дізнаємось. І знаєте, навіть якщо Бог дає нам затримку, треба розуміти, що все ж таки, як віруючі люди, ми живемо під Його волею. І якщо ми погоджуємось жити під Його волею, то для нас, християн, це має бути норма. Затримка має бути нормою. Тому що у Бога є три відповіді – да, ні і почекай. Якщо треба почекати декілька років, нічого з нами не станеться. Знаєте, коли я молилась за машину свою першу, по-перше, я молилась не за нову, і це моя помилка, от, але я молилась про машину конкретного кольору, да, механіка чи автомат, мені деякі інші речі були важливі. Мені Бог її дав через 7 років. Через 7 років. Він мені зразу не дав. Понимаєте? І можна було б сказати, ну да, пора здаватись, Бог не хоче, щоб ти взагалі керувала машиною, і багато-багато-багато. Але коли з'явилась машина, я перший рік тренувалася, а потім почалася евакуація. Тому що ми розуміємо, які часи тоді настали. І машина служить просто, дай Боже, їй ще <laughs> добре послужити. Нам здається невчасно. А Бог каже, почекай, все буде. І навіть буде таке примінення, що ти просто з роками потім Дивуватись будеш, ще нічого не сказати. Понимаєте? Бог так прославиться. Чи готові ми до цього? От тому питання. Сьогодні буде таке завдання – згадати одну молитву, на яку ти ще чекаєш. Запиши її і напиши навпроти неї «Я чекаю недаремно». Пороздумай, чи здатне твоє серце довіряти без миттєвих результатів. Чи довіряє твоє серце Богу без миттєвих результатів? Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую за те, що ти Бог великий, Бог всемогутній і Бог, який приходить завжди вчасно. Дякую тобі за те, що ти дійсно той Бог, який не просто приходить вчасно, а знає найкращий час, найкраще місце і найкраще оточення і тому подібне, для того, щоб ми дійсно могли не відпасти від царства, йти за тобою, прославляти Твоє святе ім'я і не зневіритись. Дякую тобі за це. Дякую за те, що ти нас любиш, благословляєш і даєш нам цей адвент, підготувати свої серця до народження Ісуса Христа. Да, все це символічно, але класно нагадувати собі про деякі певні моменти в своєму житті. І я дякую тобі за цю мудрість, за це бажання, за твою волю і в цьому. Дякую тобі за кожну людину, яка буде дивитись це відео. Благослови її особливо, особливо сьогодні. І також благослови, Господи, просто кожного віруючого, який сьогодні прокинувся, щоб ми сьогодні були інструментом в твоїх руках і соллю для цієї землі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!